Новий рівень продуктивності, нова витяжка PERFELLI. Ця модель працює на DC-моторі 110 Вт та має потужність до 1300 кубічних метрів на годину зі своєю шириною 60 см. Фасад витяжки виконаний із загартованого скла, корпус із міцного фарбованого металу. Ці матеріали надійно захищають прилад від пошкоджень та високих температур. Також вони легко очищаються. PERFELLI має сенсорну панель з технологією керування жестами та дистанційний пульт управління. Долоною три швидкості девайса регулюються рухом в сторону, а підсвітка вмикається затриманням руки посередині панелі. До речі, LED-підсвіткою передні дверцята обладнані повністю. Цього вистачить на комфортне освітлення цілої робочої зони з мінімальними витратами електроенергії. Рівень шуму витяжки коливається від 49 до 54 дБ. На перших двох швидкостях девайс працює настільки тихо, що ви без жодного дискомфорту можете переглядати фільм або слухати музику паралельно з готуванням. Якщо ж повітря забруднене сильно і очистити його треба миттєво, то третя швидкість зробить це швидко і ефективно. А п'ятишаровий алюмінієвий фільтр ефективно захищає двигун від забруднень, він легко знімається та миється. Витяжка може працювати у двох режимах: у режимі відведення повітря через вентиляційний канал або трубопровід та в режимі рециркуляції. Тут повітря очищається завдяки встановленому вугільному фільтру, а потім повертається назад у кухню.